Головний тренер Вікторія Кислова, Анна Шульга, Ксенія Гриценко. То в якій формі перебуває, все ж таки тренувальний процес – це одна справа, а ігровий зовсім інша. Що ж, стартував у нас поєдинок під номером два. На рахунок встановила, ну, бачимо, у португалок вже є зміни, но не виходила у нас в стартовій четвірці, вийшла трошки пізніше Катя Морга. У збірної Португалії поки що одна зміна, момент! Ну і забивають сьогодні навіть швидше, ніж учора. Пропускаємо, пропускаємо Юлія Титова, бачимо, влучає зараз Винеш Матуш і та приймає м'яч. Віддавала вона все ж таки, намагалася віддавати на Поліну Дрозд, але ту випередила. Що ж, є простріл від Воловенко. Дивіться, швидка яка атака від збірної Португалії. Тут і виходила Катя Моргадо, але так під стандартне положення. Тут Ірина Дубицька зрізає м'яч у власні ворота. На двадцять сьомій хвилині рахунок стає два нуль. На жаль, на жаль, зараз зрізала м'яч у свої ворота. Що ж, нуль два. нуль два. Чатувала вже на цю передачу Жаніс Сілва, ну але випередила її Ірина, на жаль. Знову високий пресинг, знову зустрічають на половині майданчика суперника. Ух, Ксенія Гриценко не зуміла м'яч перехопити. Ну а тут момент! Ух ти, третій залітає, Фіфу забиває. Зараз все ж таки от високий пресинг, десь не перехопили м'яч і все. Португалки, португалки свій момент реалізували. От зараз бачимо все в один дотик на чудовій швидкості допомогу. Сподіваємося, що все буде добре. Тут рахунок чотири нуль, ну і третя четвірка забиває на цій таки дев'ятій хвилині. Катя Моргадо визначається вже чотири нуль з близької відстані. Випередила вона в цій ситуації Олександру Скібіну і буквально скільки для нашої команди Скібіна через Альону Кирильчук. Португалки підтискають, ну дивіться, ще один момент. Ух. Помиляються українки і забиває Лідія Морейра. На десятій хвилині рахунок. Незручний пас віддала Альона Кирильчук, Сніжана Воловенко. Так само далеко від себе м'яч відпустила, ну тут, звичайно, справою.
Що ж, ну і тут момент, дивіться, удар з гострим. Ми бачимо на майданчику тринадцятого номера збірної Португалії. Тут Шульга, Шульга, Шульга з м'ячем, Шульга пробиває! Ракель Сантуш. Вона грає через Карлу Ванесу, а на Азеведу, Азеведу, Азеведу з м'ячем. Азеведу і... Що ж, тут фолу немає. І дивіться, швидкий наступ. Воловенко, Воловенко на Скібіну, Скібіна! Олекса! Країна. Це, вкотре повторюся, завжди приємно. Ну і, друзі, відзначимо, що стартувала кампанія. І зараз Шульга і Дубицька. Вже ще нагода, і тут для португалок такий свисток був. Ух, Анастасія Терех пограла на нервах українських вболівальників. Київ в плані пошкоджень. Сподіваємося, що, звичайно, вони будуть мікро і не надто значними. Ну, а тут момент Карла Ванеса, ну дивіться. Ще й так елегантно забивають португалки. Кароліна Роша відзначається. Карла Ванеса, Кароліна Роша. Ну і, на щастя, для неї. VBET разом сильніші. Ну а тут, дивіться, Жаніс Сілва помиляється з м'ячем Форсюк, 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 Форсюк пробиває. От Бабенко Скібіна ще не виходив у нас в другому таймі. Летів, пробивала Анна Азеведу, капітанка збірної Португалії. Що ж ще нагода? І, ну, і, е, так само відтерміновувалися вони. Ну і так вийшло, що в чотири хвилини тринадцять секунд. Ще грати і залітає м'яч. От, знаєте, були моменти більш явні, мені здається, ну але тут по центру удари помилилася Марта Кошта. На щастя для нашої команди. Гриценко, на щастя, вдалося зробити. Що ж, а тут Карла Ванеса пробиває по горобцях. Карла Ванеса Дубицька. Що ж, друзі, будемо чекати на матчі фіналу чотирьох чемпіонату Європи. Будемо вболівати за збірну України. Для вас.